Кажуть, є бажання, шукаю можливість. Немає бажання, шукаю причину. І сьогодні шукали можливості наші бійці, я так розумію, можливо, бійці безпілотних систем вразити Новосибірський завод. Але точної причини ми сказати зараз не можемо, чому в Новосибірську горів військовий об'єкт. Це був завод компанії, яка працювала на стратегічно важливі об'єкти Росії. Голова Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко розповів, що там виробляли вибухозахисне обладнання. Раніше РОЗМІ писали, що пожежа охопила 5 тисяч квадратних метрів і через це обвалився дах. А все, що було всередині, згоріло. Російські рятувальники писали, що спалахнув будинок з різною продукцією, але що там зберігалося, ми не знаємо. Чи так працювали по партизани, чи прилетіли дрони, не знаємо, але трошки менше озброєння стало у Російської Федерації. Ми в це віримо. І трошки більше його стало у нас, тому що і боєприпаси, і патрони до стрілецької зброї, і причепи для перевезення гусеничної техніки Литва передала Україні в ще одному невеличкому в порівнянні з американським, але все ж таки такому важливому пакеті військової допомоги. У литовському оборонному відомстві пояснили, що цей вантаж прибуде до України вже буквально цього тижня, а попередній транш Збройні сили України отримали від Литви у другій половині листопада. І загалом, якщо порахувати допомогу цієї нашої Балтійської країни-подруги в цьому році, то можна сказати, що в ньому були боєприпаси, бронетранспортери, системи боротьби з безпілотниками, комплекси зимового одягу, дистанційні системи підриву генераторів, навантажувачі і причепи. Точну суму я вам не назву, але факт залишається фактом. Факт залишається фактом. 068 044 044 1 наш номер у Вайбері. Добрий день. Сьогодні Світлана Біла виглядала дуже гарно. Таке вбрання їй дуже личить. Раніше вона вдягала як у халати.